Путінська армія розпочала новий етап ракетного терору. Цього разу окупанти націлилися на Миргород та Дніпро. Ексклюзивний коментар Telegraf UA від провідного військового аналітика. Докладніше далі. Військовий оглядач Олег Старіков в ексклюзивному коментарі Телеграфу розповів, що цей етап включає не тільки наземні, а й повітряні операції. Починаючи з 10 травня, коли РФ розпочала новий наступ на Харківщину, окупанти застосовують нові тактики, що робить протидію українських сил складнішою. 1 липня у російських соцмережах з'явилося відео, на якому зафіксовано, як було знищено кілька українських Су-27 на аеродромі у Миргороді. Цю інформацію підтвердили представники ЗСУ. Юрій Ігнат повідомив, що окупанти дійсно завдали удару по базі української авіації за допомогою балістичних ракет. На додачу до цього 3 липня російські війська здійснили масовану атаку на Дніпро, використовуючи дрони та ракети. Місто зазнало значних руйнувань. Зокрема, постраждав торговельно-розважальний центр, який вже вдруге був атакований під час повномасштабної війни. Попередній обстріл відбувся 29 грудня 2023 року. Місця прильотів були охоплені чорним димом. Удари були серйозні. Старіков пояснює, що мета окупантів – проводити класичні повітряні операції в оперативному та стратегічному тилу України, щоб вирішити всі питання, пов'язані з наземними діями. Це ставить Україну у складне становище, оскільки протидія цим атакам потребує значних ресурсів і нових стратегій.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.